Вітаю! В цьому відео поговоримо про номенклатуру алканів, складання назв і напівструктурних формул цих сполук. Розглянемо алкани так нерозгалудженої будови. Ось перший з них містить послідовне з'єднання шести атомів карбону. Другий алкан на екрані складається із семи атомів карбону, теж послідовно з'єднаних один з одним. І третій алкан, подивіться, будь ласка, містить теж шість атомів карбону, послідовно з'єднаних між собою. Назви алканів нерозгалудженої будови. Перші чотири члени гомологічного ряду мають тривіальні назви метан, етан, пропан, бутан, а назви наступних утворені від грецьких або латинських числівників, що відповідають кількості атомів у карбоновому ланцюзі з додаванням суфіксу «ан», що показує одинарні зв'язки між атомами карбону. Формули сполук, що представлені зараз на слайді, вони мають саме нерозгалуджену будову. Перша речовина складається із шести атомів карбону, послідовно з'єднаних один з одним. Тому це гексан, можна додати літеру Н нормальної або нерозгалудженої будови. Друга речовина містить сім атомів карбону, послідовно з'єднаних один з одним, теж нерозгалуджена будова. Сім атомів, сполука називається гептан. Якщо ж подивитися на третю, хоча вона по-іншому написана, ніж перша, але послідовність атомів карбону зберігається, і тому це теж гексан, і це перша і третя одна й та сама сполука, тільки написана дещо іншим чином. Розглянемо номенклатуру інших алканів, дещо складнішої будови, а саме в сполук, що містять певні відгалудження, певні радикали. Для того, щоб назвати речовину, маємо визначити так звані крайні, або точніше первинні атоми, атоми карбону. Тому що ми маємо визначати основний ланцюжок, рахуючи від первинного до первинного атома карбону. Можна вибрати ось такий ланцюжок. Можна вибрати ланцюжок от звідси, ось такий, але подивіться, кількість атомів карбону все одно шість. Можна вибрати ланцюжок, який аж отак завернеться, але все одно залишається шість атомів карбону. З'ясуємо кількість атомів карбону в кожному із запропонованих ланцюжків. Ще раз наголошую, починаємо рахувати від первинних атомів карбону і закінчуємо первинним атомом карбону.
Перший наш ланцюжок, зелені номери, другий ланцюжок, от сюди завернувся, чорні номери, байдужий там і там шість атомів карбону. Червоним ще один отакий закручений ланцюжок. Але зверніть увагу, що в, як, в кожному із цих запропонованих е, варіантів основного ланцюжка кількість атомів карбону залишається шість. Тому я вибираю а, ось такий рівний, мені він зручніший ланцюжок із атомів карбону. Обведемо групи атомів, що не входять до складу ланцюжка. Назвемо ці групи атомів замісниками. Нам потрібно пронумерувати атоми карбону основного ланцюжка. І правило звучить, говорить про те, що номери мають бути найменшими. Оці числа, цифри, що я ставлю зверху над атомами карбону, вони називаються локанти. І ці локанти мають бути найменшими. Тому нумерацію цього ланцюжка починаємо справа наліво. Червоним кольором прописали номери атомів карбону основного ланцюжка. З'ясуємо, які назви будуть у цих замісників. Група С H три, один замісник, і другий замісник два карбона містить і п'ять атомів гідрогену, С два H п'ять. Частинка С H три в сполуках буде називатися метил. Назва походить від вуглеводня, що називається метан, заміною закінчення ан на ил. С два H п'ять називається від етану, що містить теж два атоми карбону, але закінчення ан міняємо на закінчення ил, тому група називатиметься етил. Запам'ятайте назви цих частинок. С два H п'ять етил, С H три метил. Щоб назвати алкан, першими ми називаємо радикали. Якщо їх декілька різні, то відповідно в алфавітному порядку називаємо. На другому місці, тобто закінчується назва назвою е, основного ланцюжка. Розташуємо відповідні частинки в нашій назві. У нас два типи радикала – етил і метил. Називаємо в алфавітному порядку. Етил з'єднаний з четвертим атомом карбону основного ланцюжка, тому ставимо номер атома чотири і назву радикала.
Етил. Метил зв'язаний з другим атомом карбону основного ланцюжка, тому пишемо два метил. А далі маємо згадати назву відповідного вуглеводня. Що це таке? Відповідним вуглеводнем називаємо вуглеводень розгалудженої будови з такою самою кількістю атомів карбону. Звертаю вашу увагу, що кількість атомів гідрогену нам не потрібна. Це шість, шість атомів карбону містить речовина, що називається гексан. Тому і назву нашого цього основного ланцюжка ми запишемо як гексан. Відповідно, назва речовини, що представлена на слайді, буде наступна. чотири етил, два метилгексан. Розглянемо ще одну сполуку. Маємо вибрати найдовший ланцюжок із атомів карбону.
Для цього
Я раджу спочатку визначитися з первинними атомами карбону. Основний ланцюжок починається з первинного атома карбона і має закінчуватися первинним атомом карбону. Ось ці дві групки, це будуть у нас групи замісників. Тому ось такий буде у нас ось такий довгий ланцюжок, основний ланцюжок із атомів карбону. В зошиті його можна показати ось такою лінією. Позначили основний ланцюжок. Визначилися, отак обводимо групи замісників. Дві групи складу С H три, і одна, і інша називається метил. Тепер питання. З лівої чи з правої сторони маємо пронумерувати атоми карбону. Для цього нумеруємо спочатку зліва направо. Визначаємо локанти, тобто номери атомів карбону, які зв'язані, з якими зв'язані у нас замісники, четвертий і шостий. Червоним нумерую з іншого краю. Визначаю, що номер п'ять і номер сім. Відповідно, друга нумерація не буде правильною, тому залишаю нумерацію зліва направо, номери стоять чорним кольором. Складаємо назву цієї речовини. Першим називаємо замісників, радикалів. Локанти, тобто номери атомів, з якими зв'язані ці замісники, четвертий і шостий. Тому пишемо чотири кома шість. У нас два однакових замісника, тому пишемо префікс ди.
Група С H три склад називається метил, написали диметил. І далі ми маємо пригадати назву відповідного вуглеводня, що містить десять атомів карбону. Алкан складу С десять H двадцять два називається декан. Кількість атомів гідрогену нас не цікавить. Головне, оця назва десять карбонів, відповідний вуглеводень має назву декан. І це буде назва основного ланцюжка. Тому після чотири, чотири, шість продовжуємо диметил і дописуємо слово декан, назва основного ланцюжка. Зверніть, будь ласка, увагу, в назві алкану закінчення декан, оце закінчення говорить про кількість атомів карбону в основному ланцюжку. Префікс ди може бути три або тетра, говорить про кількість замісників даного типу. Метил – це показує нам склад наших замісників, група С H три. чотири і шість показують номери, локанти показують номери атомів карбону, з якими з'єднані замісники в даній молекулі. Пропоную вам самостійно назвати ось таку речовину. Потренуйтеся, зупиніть пост-, відео, поставте на паузу і складіть назву цієї речовини самостійно. Перевіримо. Перше визначаємо первинні атоми карбону. Я їх позначаю червоним кольором для того, щоб ми розуміли, з, від якого до якого атома маємо рахувати ланцюжок. Зрозуміло, що ланцюжок приблизно ось такий, причому можна його розвернути сюди вниз, від цього кількість атомів не поміняється, тому я вибираю ось такий достатньо рівний ланцюжок із атомів карбону. В зошиті показуємо ось такою лінією. Визначаємо далі групи атомів, що не входять до складу ланцюжка, і номеруємо атоми карбону основного ланцюжка. Якщо уважно подивитися, треба ставити номери з права наліво, оскільки більша кількість радика... замісників буде саме до правої сторони. Локанти в цьому випадку будуть меншими. Чотири групи складу С H три. Ви вже знаєте, що такі замісники називаються метил, назвою метил. Чотири однакових. Що ж з тією групою, що не входять? Ось вона, отака велика група. Зверніть увагу, що ми не розбиваємо його на два замісники, не розбиваємо цю групу. Ми маємо ось таким чином зібрати докупи. В цю групу входять у нас два карбона і п'ять атомів гідрогену. Група складу С два H п'ять називається етил. Ми написали назви всіх замісників. Тепер складаємо назву. Спочатку називаємо замісників, тобто радикали, наші замісники, ми їх називаємо обов'язково в алфавітному порядку. Спочатку називаємо замісник складу С два H п'ять етил, а потім метильні групи складу С H три. Етил зв'язаний з четвертим атомом карбону, чотири етил, далі е, метил. Їх у нас чотири, значить чотири номера має бути два, чотири і два метила, зв'язаних з номером шість. два, чотири, шість, шість. чотири радикала, пишемо префікс тетра, показуємо, що їх чотири, назва метил, тетраметил і основний наш ланцюжок. Він має дев'ять атомів карбону. Згадуємо відповідний вуглеводень, він буде називатися нонан, і саме таку назву буде мати основний ланцюжок – нонан. Назва речовини чотири етил два чотири шість шість тетраметил нонан. Виконаємо протилежне завдання. Маючи назву речовини, складемо формулу, напівструктурну формулу цієї сполуки. Назва речовини звучить наступним чином: п'ять п'ять диетил два чотири шість вісім тетраметил декан. Ви вже знаєте, що в цій назві остання частинка декан говорить про те, скільки атомів карбону в основному ланцюжку. Ви знаєте, що декан має склад С десять H двадцять два. Кількість атомів гідрогену нам не потрібна. десять атомів карбону. Малюємо цих десять атомів карбону, з'єднуємо їх одинарними зв'язками, обов'язково номеруємо ці атоми карбону, повторюю, їх має бути десять. Після цього з'ясовуємо наші замісники. В цій сполуці є етил, причому префікс «ди» говорить, що їх два. Можна написати зразу С два H п'ять, а можна розписати це С H два, С H три.
І є замісник складу метил, це група С H три. Таких груп чотири, номери атомів показують нам, де вони стоять, ці замісники, в нашій молекулі. Два замісники біля п'ятого атома. п'ять. С H три, С H два, я один розписала, а другий не буду розписувати. С два H п'ять. З п'ятим атомом ставимо вверх і вниз. два, чотири, шість, вісім. І до кожного я поставила одинарні зв'язочки, що е, показала з'єднання. І до кожного із цих зв'язочків дописуємо групку С H три. Поставили чотири тетра, чотири групи С H три. І нам залишилося доставити в основному ланцюжку атоми гідрогену. Ось тут увага! Ми маємо рахувати до чотирьох. Кожен карбон чотирьохвалентний. Рисочки навколо атома карбона – це його валентності. Ось перший карбон чотири валентності, одна зайнята на сусідній атом карбону, а три буде атома гідрогену. Щоб це не розписувати так багато, я просто напишу H три біля цього карбона. У другого карбона раз, два, три зв'язки зайняті і четвертий гідроген. Щоб його не розписувати отак, просто поставимо його тут кількістю H. У третього карбона а, у нього зліва і справа зв'язочки, два зайнятих із чотирьох, і отак має бути ще два гідрогена. Знову ж таки, щоб отак їх не розписувати, поставимо просто, що їх два H два. У четвертого карбона три зв'язки зайняті, три рисочки, і четвертий гідроген один. П'ятий карбон, зверніть увагу, що він зв'язаний з чотирма сусідніми атомами карбона. Раз, два, три, чотири рисочки. Всі чотири зв'язки зайняті. Немає куди причепити карбон. Біля шостого карбона один гідроген, сьомий містить два гідрогена зв'язаних, восьмий один, дев'ятий зв'язаний з двома атомами гідрогена і десятий з трьома атомами гідрогену. Ось така вийшла у нас формула речовини, назва якої п'ять п'ять диетил два чотири шість вісім тетраметил декан. Ось так все достатньо просто. Треба пам'ятати правила, їх виконувати, і все буде добре. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавих і корисних відео.